Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, давайте глянемо навіть от зараз. Кілька цих днів. Сьогодні 31, 29 числа. Вони мали покинути лавру. Звичайно, вони не покинули. Поліція в лавру не зайшла. Людей, яких мали на момент, коли звідти мають виїжджати ченці, автоматично лавра мала бути перекрита для сторонніх осіб, щоб не було інцидентів. Ну, це безпекові заходи. Причому безпекові заходи, які регламентуються ще й положенням про режим воєнного стану в країні війна. Уявіть собі, що греко-католики або ПЦУ організовують хресний хід по Києву, а ще й тут ці з іконами, там, мені здається, навіть Ніколашки Второго навіть виносили. Правда, їм, здається, його завернув хтось, але навіть таким. Уявіть собі, що будуть збирати на масове зібрання, не там на Великодню службу Божу, де й теж люди якось обережніше ходять в інших церквах, а на політичну акцію, яка носить відверто антидержавну спрямованість. Держава винесла вердикт. Вона є власником приміщень Нижньої лаври, і вона в зв'язку з грубим порушенням умов оренди в односторонньому порядку, згідно закону нашого кодексу, який є, розриває цю оренду. І церква якась, організація, якісь люди збираються на акцію проти держави, тому що держава розірвала оренду і каже, ви маєте виїхати з нашої території, з нашого приміщення. А якісь люди кажуть, ми проти держави, ми не будемо виконувати рішення держави. От уявіть собі, що це б зробила будь-яка інша церква в Україні, навіть, ну, крім тих двох, які я вже згадав, от мусульмани в Україні, юдеї, протестанти, от хто завгодно. Що таке можна собі уявити? Навіть уявити такого не можна. Перше, тому що вони є законослухняними громадянами. Всі конфесії в Україні сповідують виконання закону, тому що Богу Богове, а кесарю кесареве. Треба жити за законами своєї держави. Якщо держава виносить якісь речі, так, ви можете це оскаржувати в суді, що є абсолютно закономірно, але ви не маєте права казати державі, да пошли ви, ми не будемо виконувати ваші накази, ми взагалі вас проклинаємо, і ми заявляємо, що ви винні в війні, ви війну накликали своїми гріхами, ви тут вороги наші, а ми друзі і браття з Москвою. Можна собі уявити таку пропаганду в якійсь іншій церкві, щоб на це держава не зреагувала? У мене просте питання.
Відбулося від Лебедя Павла, їхнього вже тепер законом екс-настоятеля Лаври, фактично, тому що Лавру вони повинні втратити, піти звідти. Заява звернення до Зеленського. Слухайте, і мене до Зеленського, напевне, що мене з його симпатиком точно ніхто не назове. Але, вибачте, московський агент, напевне, що тут під рясою там не полковнички, а генеральські погони висять, погрожує президенту країни, яка перебуває в стані війни, а цей президент перебуває в статусі Верховного Головнокомандувача. Це йому каже: вашій сім'ї вам это обернется, берегитесь, і все інше. Ми раптом згадуємо так. Слухайте, а от тоді, коли Зеленський їздив до Золотого відведення робити, давно-давно, який це був, 19 чи 20 рік, і над ним трошечки за його там, ну, м'яко кажучи, хамську поведінку проти військових, про нього дещо сказали Маруся Звіробій і Софія Федина.
Це 20-й рік був.
Вони йому не погрожували, вони просто попередили, знаєш, будь обережний, тому що, ну, ти приїжджаєш туди в ті місця, де щось може і не так статися. Проти них досі, ще раз нагадую, досі відкрите кримінальне провадження проти людей, які є з патріотичними антиросійськими настроями. Кримінальні провадження є, тому що вважають, що вони погрожували президенту. Не погрожували, але він так вважає. Мене просте питання. Володимир Зеленський написав заяву, а ДБР і СБУ відкрили провадження за прямі погрози президенту, його родини з вуст російського агента, їхнього московського попа, який має навколо себе достатньо зомбовану масу, яка може щось організувати, які можуть десь піти, які можуть якісь бомби кидати, тому що, ну, дадуть їм грошей, їм скажуть, що це діло було угодне, і вони побіжать це робити. Хтось відкрив кримінальні провадження? Пряма погроза? Ні. Дальше. У Лавру заходять комісія Мінкульту, яка має все прийняти, а їй відмовляється давати ключі. Вони знаходять якісь ключі, тикають двері, виявляється, їм дали не ті ключі. Потім приходять, ну, скажімо так, їх називають лица мужского пола спортивної наружності, в рясах, правда. Але саме спортивної наружності, ну, такі типові рекетирчики, їх починають, так, знаєте, отак руки взяли і так вжик, вжик, штовхати жіночок, товкти. Реально товкти, наставляти синяків по боках, для того, щоб ніби й руки, от бачите, а ліктями лупити їх. І вони тихенько відходять. Жоден поліцейський не прийшов підтримати представників держави. Вони офіційні представники власника приміщення Кабінету міністрів, які прийшли виконати рішення уряду.
Що зробив поліція? Поліція десь там стоїть і дивиться і собі посвистує. В цей момент знімають, як якийсь знову жирний бойовик в рясі, в рацію, військова рація. Слухайте, а взагалі у нас під час воєнного стану можуть цивільні особи чи несторонні військові користуватися відповідним реманентом? Мені здається, є дуже серйозні обмеження, в тому числі щодо рацій, щодо безпілотників, їх не можна запускати не військовим, ідуть обмеження серйозні. Він в рацію до когось говорить: давайте сюди ще людей, здесь маловато людей, слишком мало, подгоняйте ще сюди людей. Я перепрошую, це є спецоперація. Ніякої реакції. Поліцейські стоять зовні і спокійно дивляться, як заходять туди бойовики. Бойовики, бабки зомбовані, все інше. І тому я не дуже уявляю, а якої реакції ми очікуємо, якщо не зроблені найелементарніші речі. Конкретна антидержавна структура кинула виклик державі, висловила зневаження державі, погрожує президентові цієї держави, а всі, хто його має захищати, стоять і роблять вигляд, а ми тут ні при чому, а ми тут просто так погуляти вийшли, от ми от любимо гуляти біля Печерської лаври, кажуть поліцейські. Що це таке? Ну, знаєте, так не буває. Це виглядає дуже на якусь гру. Я думаю, що зараз вони ж роблять без перерви заміри соціологічні на Банковій. Я думаю, що вони зараз поміряють упродовж найближчого тижня і побачать, що це їм дуже погано відображається, що населення їхні вибори цього не хоче бачити. Я думаю, вони таки приберуть звідти попів. І все дуже спокійно закінчиться. А знову ж таки, простеньке питання. Вона вже не є церквою. Можна отримати відповідні консультації від Вселенської патріархії з Константинополя про те, що Московська церква вийшла із церковної структури. І можна оглянути, що згідно з Томосу, який пов'язаний з державою, ще раз говорю, на відміну від католицьких церков, які принципово не визнають над собою зверхності держави, православні церкви пов'язують себе з державою. І Томос отримується внаслідок запрошення держави. Атакували Порошенка, як добре, що він зробив це, витиснув цей Томос. Але Томос може бути тільки тоді, коли президент держави і парламент держави, і уряд держави просять його надати. Томос наданий на прохання держави і церкви Об'єднавчого собору одночасно. І внаслідок його надання встановлюється факт, який стає значимим не тільки для церкви, він стає значимим для держави, тому що держава попросила про цей томос. І Константинополь чітко пояснює державі: у вас в країні, Україна є повністю, там все чітко виписано, канонічною територією Православної церкви України. Тільки ця церква може вважатися офіційною законною ієрархією на всій вашій території. Її права не поширюються за її межі. Ось, скажімо, в греко-католиків є десятки єпископів по всьому світу. Православна церква України не може цього мати, вона має певні обмеження в цьому. Але вся територія України в міжнародно визнаних кордонах з Кримом і Донбасом включно є стопроцентно канонічною територією тільки цієї церкви. Це на запит держави дала відповідь Константинополь.
І внаслідок цього на вашій території не може бути ще одної української церкви православної. Православна церква може бути тільки одна, з усією ієрархією, з усім. Все інше – це можуть бути окремі церковні структури, парафії, деканати для іноземних вірян. Ну, от, наприклад, може в Україні бути сербська церква, церква православна церква, болгарська православна церква, вони у нас і є. В Одеській області є болгарська православна церква, десятки парафій. Нормально. Сербська нормально. Та вірменська, ну вірменська вона не з православних, це трошки інше, це з апостольських церков, це трошки давніші, але будь-яка національність, в тому числі і росіяни, мають право мати на території України свої церкви.
Ну так, зрозуміло.
Вони не можуть тут мати свою ієрархічну структуру, вони не можуть мати тут паралельну патріархію, митрополію. Може, вони навіть можуть якусь семінарію мати, скажімо, можуть, але вони не можуть розвивати це як структуру і називати тим більше це українською церквою. Тобто, згідно з норм церковних, такої церкви не існує, як УПЦ, просто вона зникла. І згідно з норм державних це пов'язано, тому що, ще раз кажу, Томос запрошувала держава, і держава зобов'язалася офіційно рішенням Верховної Ради, Президенту і Кабінету міністрів сприяти виконанню Томосу. Виконання Томосу передбачає, в Україні є одна єдина православна церква, ПЦУ, все інше тільки на рівні окремих парафій. Як я вже й казав, сербська, еллінська, там грецька, болгарська православні церкви і російська православна церква теж може мати окремі парафії, де там розкидані, а їхні єпископи не в Києві і не в Полтаві, а їхні єпископи тих церков, відповідно, в Воронежі, в Ліпецьку, в Ростові, от як може бути. Все. А церкви окремі можуть бути, не більше. І держава зобов'язалася, отримуючи Томос, сприяти його виконанню. Це взаємне зобов'язання. І тому, коли нам кажуть, що в нас церква відділена держава, держава від церкви, і ми не маємо права втручатися, вибачте, це є лукавство. Православ'ї це не діє, в православ'ї діє взаємні зобов'язання. І держава взяла на себе ті зобов'язання, вона їх має виконати. А тепер дивимося, як вона їх виконує. Приблизно 4 місяці назад, 3 місяці і 3 тижні, якщо я не помиляюсь, Микола Княжицький з Європейської солідарності подав законопроект, в якому там подібних трошки з тих аргументів, які я наводжу, але я наводжу більше богословські аргументи, богословсько-юридичні, скажімо так, на стику церкви і держави. Бо я все-таки юрист, плюс я є, як будете сміятися, я ще є трошечки і богословом, бо я колись займався, навіть підручники з богослов'я писав. Але Микола Княжицький з інших, можливо, мотивів, але вносить законопроект про заборону діяльності в Україні саме цієї ієрархічної структури, яка себе називає УПЦ, а насправді є МПЦ в Україні. І що?
3 з гаком місяці назад цей законопроект дружньо підтримав відповідний профільний комітет Верховної Ради. Що сталося далі? Дальше. Спікер Верховної Ради пан Стефанчук і депутатська більшість, яка сьогодні вже складається реально зі «Слуг народу» і ОПЗЖ, блокує його внесення в зал. Його не ставлять на голосування, його взагалі не включають в порядок денний. От ми маємо законопроект, підтриманий комітетом. Якщо він підтриманий комітетом, він повинен в найближчі тижні попасти в зал на розгляд парламенту. Все, комітет визначився. Комітет сказав, законопроект нормальний, адекватний, відповідає. А профільний комітет, я нагадаю, виносить висновок, коли цей законопроект пройшов через ряд інших комітетів, через правовий комітет, і там сказали, там нема порушень Конституції, через комітет європейської інтеграції, там сказали, що він не суперечить нашим нормам угоди про асоціацію і євроінтеграції. Тобто всі вже підтвердили. Висновок мусить бути для комітету, що він виніс позитивне заключення від головного науково-експертного управління. Очевидно, що він є, можливо, якісь застереження, що до другого читання треба зробити, але комітет би не підтримав законопроект, і би було сказано, що він антиконституційний. І от він лежить, і його принципово не голосують. От вам і відповідь. Дуже проста, тому що нам розказують, які всі патріотичні, як ця влада тут нарешті щось зробила, але насправді все робиться діаметрально навпаки. Насправді, ще раз кажу, найкраще було б робити без екстремальних рішень, нікого не виселяти, нічого. А знаєте як? У 2019 році до кінця, до осені мала почати діяти за півроку ота норма закону про внесення змін до закону про свободу совісті. І от за той період всіх мали зачистити. Один раз пройшлися, вони не перереєструвалися, на другий день їх зняли з реєстрації і спокійно, тихенько до кожної парафії приходять поліцейські і питаються, ви перереєструвалися? Ні. Табличка у вас яка висить? Українська православна церква. А яка має висіти? Руська православна церква в Україні. Закриваємо церкву, вам штраф 5 тисяч гривень. Через тиждень прийдемо ще раз. Повірте мені, за цей тиждень відбудуться збори в селі, і сам батюшка перший буде агітувати селян за перехід до ПЦУ. А в ПЦУ прийняли м'яке рішення. Якщо священники чи там монахи не скоїли якихось злочинів проти України, не здійснили підтримки рашистської агресії, там колаборантства тощо, всіх приймати, нікому не відмовляти. От тому зараз, наприклад, є історія, що Епіфаній призначив виконуючим обов'язки настоятеля монастиря, який Успенського монастиря, який є теж на території Лаври зареєстрований, але немає там жодного приміщення, бо держава ту церкву так виганяє, щоб не вигнати, а православній церкві України ні одного приміщення там не надає.
Так от, призначив людину, яка в 21-му році перейшла з Московського патріархату до ПЦУ. Не після Томосу в 19-му, а в 21-му році, тобто недавно. І в мене є таке враження, що половина, а може й більше монахів, які є, і послушників, які є в Києво-Печерській лаврі сьогодні під Московським патріархатом, насправді, ну, вони, скажімо так, вони кон'юнктурники, вони бояться, Павла бояться, інших бояться, але якщо тільки буде можливість, і церкві оці приміщення, цю лавру віддадуть Православній церкві України, вони всі з радістю туди перейдуть. Воно, звичайно, трошки неприємно, тому що це кон'юнктурність така, знаєте, і ну, ми чекаємо від церковників духовного провідництва, якоїсь, знаєте, пасіонарності, а вони от чекають, коли нам буде безпечно, тоді ми підемо. Воно неприємно, але в принципі воно правильно, тому що будь-яка церква має мати монастирі, має мати монашество, а тут воно вже є. Ну, от хай би переходило, і це все дуже легко би пішло.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!